Для цього досліду нам знадобиться з вами мисочка, де ми будемо змішувати наші інгредієнти: крохмаль, сода і трохи води. Так, ну, почнемо. Зараз спробуємо виконати. Перше, що треба зробити, це крохмаль і соду з'єднати у рівній кількості. Тобто, якщо я візьму один, два, три, чотири, п'ять ложок крохмалю, то мені потрібно стільки ж взяти і соди п'ять ложок. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер ми це змішаємо. Поки що на сніг не дуже похоже. Ні, воно виглядає як сніг. Біле, але воно не ліпиться і розсипається. То нам потрібно трохи води додати. Спробуємо. Беремо водичку. Тут головне не перестаратися. Налили і розмішуємо. Воно має з'єднатися, але не дуже. Так, ну на свою кількість я додала ще трохи води. Тепер подивіться, ось що в мене вийшло. Так, на сніг це не дуже схоже. Воно не холодне, але ми можемо зрозуміти, як же ми, пам'ятаєте, ліпимо сніжки. Подивіться, цей дослід, він ще називається ньютонівською сумішшю. Чому? Бо воно тверде, але якщо я відпущу, воно буде текти. Наче бурулька що тає. А тепер спробуємо з вами зліпити сніжку. Кидатися нею не варто, але поліпити ми можемо. Тобто так воно ніби тече. А якщо ми беремо його у руку і починаємо його ось так ось м'яти, то ми можемо зробити справжню сніжку. Бачите, як цікаво. Так, о, сніжка моя готова.
Відпускаю. І сніжка розтанула. Отаке диво. Тобто, до тих пір, поки ми будемо перекидати з рук в руки, вона, сніжка наша, буде тверда. Як тільки ми перестанемо це робити, вона начебто розтане, але не тому, що дуже жарко, а тому, що це таке з'єднання. Відпускаю. Цікавий, головне, простий дослід і безпечний. Тож творіть із задоволенням, досліджуйте і будьте розумничками, а ми до вас ще повернемося. Бувайте!